Добрий день, шановні друзі! Ідея суцільного застосування Р Р О або програмного Р Р О вже давно успішно втілюється в життя. На відстрочки або послаблення у цьому питанні годі сподіватися навіть у воєнний час. А отже, можна констатувати, коло тих, хто зобов'язаний використовувати Р Р О або програмні Р Р О, буде тільки розширюватися. Але у мене для вас є і приємна новина. Наприкінці відео ми підготували для вас цікавий бонус. Тож додивляйтеся до кінця. Поїхали! З першого січня дві тисячі двадцять другого року Р Р О або П Р О має бути в кожного суб'єкта господарювання, в тому числі ФОП, якщо він провадить діяльність у сфері торгівлі, громадського харчування, послуг, здійснює розрахункові операції в готівковій та або безготівковій формі, зокрема із застосуванням електронних платіжних засобів при продажу товарів, наданні послуг. Не потрапляє під звільнення від Р Р О або П Р О за статтею дев'ятою або десятою закону про Р Р О. При цьому жодних послаблень щодо застосування Р Р О або П Р О на період воєнного стану не запроваджувалося. Тому навіть під час війни в повному обсязі залишається обов'язок використовувати Р Р О або П Р О в тих випадках, коли цього вимагає закон про Р Р О. Дивимося на календар. До дві тисячі двадцять третього року всього три місяці. Залишається питання, як виконувати всі ці норми законів, як захистити бізнес від перевірок та штрафів. А що із штрафами та перевірками, запитаєте ви? Порушення вимог закону про Р Р О в період дії воєнного стану податківці можуть виявити здебільшого під час фактичних, а також окремих документальних позапланових перевірок. Своєю чергою податківці заявляють, що у разі встановлення після війни порушень закону про Р Р О, допущених в період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по день закінчення воєнного стану, вони застосовують штрафні санкції в звичайному порядку. А ось під час воєнного стану можливість накладати санкції за порушення вимог закону про Р Р О тимчасово заблоковано, як за воєнні, так і за довоєнні порушення. Але адмінштрафів таке блокування не стосується. Це все означає тільки одне: для кожного продавця краще і під час воєнного стану, і тим паче після не допускати Р Р О порушень. Скажіть, було б приємно, якщо б у вас буде так щось, що ви покажете перевірці і вона зникне. Таким рішенням є Е-ЧЕК. До того ж, з першого січня двадцять третього року багатьом суб'єктам господарювання необхідно буде виконувати вимоги закону про платіжні послуги.
На відміну від чинних правил, які вимагають від продавця забезпечити можливість покупцю розраховуватися саме карткою або електронним платіжним засобом, закон про платіжні послуги вимагає, щоб продавець забезпечив покупцю можливість безготівкового розрахунку. Причому достатньо забезпечити хоча б один з варіантів безготівкового розрахунку з допомогою електронного платіжного засобу, власне картка чи реквізити, з допомогою платіжного застосунку, наприклад, той же Приват двадцять чотири та інші, чи за допомогою платіжного пристрою, того ж смартфону покупця. Отже, торговцю достатньо буде забезпечити тільки один з перерахованих способів безготівкових розрахунків для покупця. Ну, наприклад, мати термінал у смартфоні. Як вирішити всі ці питання легко, просто та без додаткових витрат? Цікаве рішення, яке будемо сьогодні обговорювати – додаток Е-ЧЕК, який вирішує одразу дві задачі – фіскалізація продажу та прийом оплат в смартфоні. Повноцінну заміну класичному касовому апарату РРО. Е-ЧЕК – це програмний РРО, який відповідає всім вимогам законодавства. Повноцінний офлайн-режим. Досить актуально на сьогодні. Каса працює, формує чеки, навіть якщо відсутній зв'язок з інтернетом. Автоформування зет-звіту в кінці зміни. Регулярні оновлення для використання актуальних вимог законодавства та Де Пе Ес. Зручне керування бізнесом. Каса Е-ЧЕК завжди у вашому смартфоні, планшеті чи комп'ютері. Налаштовуйте види податків для кожного товару. Експорт-імпорт товарів із Excel. Необмежена номенклатура. Приймайте оплату за чеком без здачі при готівковому розрахунку. Вільна ціна – змінюйте ціну при формуванні чеку. Знижки на весь чек або на один товар. Наявна онлайн-аналітика продажів, завдяки якій можна відстежувати ефективність роботи кожного співробітника та попит на товар. Щодо концептуальних особливостей Е-ЧЕК слід виокремити, що Е-ЧЕК – єдиний ПРРО в Україні, який працює на смартфонах iOS. Активуйте функцію еквайринг та приймайте платежі від покупців в смартфоні. Якщо у вас остання модель смартфону, приймайте платежі завдяки ен еф сі-чіпу або згенеруйте кю ар-код. Єдиний тариф сто двадцять п'ять гривень на місяць, незалежно від кількості кас, касирів, торгових точок та виданих чеків. Дуже приємна особливість з урахуванням зростання цін на паливо, продукти, зростання курсу долара тощо. Тариф сплачується за юридичну особу, в якої може бути мережа кас та торгових точок по місцевості, місту та Україні. А тариф буде той же – сто двадцять п'ять гривень на місяць.
Як працює Е-ЧЕК в смартфоні? Реєструйтеся в Е-ЧЕК без відвідування податкової. Встановлюйте додаток на смартфон, заповніть форми реєстрації, завантажуйте електронний підпис і готово! З моменту завантаження до першого чеку потрібно всього десять хвилин. При запровадженні програмних Р Р О на законодавчому рівні було передбачено, що при використанні П Р Р О друк паперових чеків не обов'язковий. Після продажу товару послуги Е-ЧЕК автоматично сформує чек з фіскальним номером, навіть якщо зв'язок з інтернетом відсутній. Щоб передати чек покупцеві, система запропонує три варіанти. Перший – відправити у месенджер, ну, наприклад, Viber, Telegram. Другий – передати за допомогою ку ар-коду. І третій – роздрукувати через підключений термопринтер. При підключенні послуги «Мобільний еквайринг» власник бізнесу може приймати платежі в смартфоні та отримувати кошти від покупців на будь-який рахунок Банку України. Комісія два-три відсотки. Це рішення є результатом плідної співпраці компанії Е-ЧЕК та розробників банківських терміналів. І так само дозволяє вирішувати дві задачі – фіскалізація та видача чеків. Особливості посттерміналів з касою Е-ЧЕК – це сучасні, бездротові банківські термінали, сенсорний екран, акумулятор вистачає на дванадцять годин, інтернет-зв'язок завдяки Wi-Fi три джі, чотири джі. Приймає всі види оплат, вбудований термопринтер для друку чеків. Додатково, без доплат використовуйте Е-ЧЕК в смартфоні, планшеті та комп'ютері. Без доплат реєструйте додаткові каси, торгові точки, оскільки тариф єдиний – сто двадцять п'ять гривень на місяць. Як замовити такий посттермінал? Дуже просто. Залишайте заявку на сайті Е-ЧЕК, і менеджер сформує ваше замовлення, після чого вже налаштований та готовий до роботи посттермінал буде відправлений за вашою адресою. Вартість оренди посттерміналу з касою Е-ЧЕК від трьохсот гривень на місяць, а комісія еквайрингу одна ціла три десятих – два відсотка від суми транзакції. Так, Е-ЧЕК передбачили таку інтеграцію. Натискаєте «Прийняти оплату стороннім пристроєм» і проводите платіж через власний банківський термінал. А ось і сам бонус. Дякуємо, що додивилися до кінця. Тримайте два місяці безкоштовного користування Е-ЧЕК. Деталі в описі до цього відео.